Сьогодні Павлоградська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом з студентами, разом з нашими прихильниками прийшли сюди в центр міста для того, щоб відзначити сто шосту річницю від дня народження провідника Організації українських націоналістів і Героя України Степана Андрійовича Бандери. Я вважаю, звичайно, що це свято повинно, по-перше, відзначатися на державному рівні, і воно повинно бути визнано владою. А по-друге, на жаль, зараз наше суспільство не зовсім готове прийняти Бандеру як героя. От. І тільки націоналісти завжди відстоювали його постать, завжди захищали його постать і відзначали його день народження. Але я сподіваюся, звичайно, що в найближчому часі, рік, два, можливо, можливо, трішки більше, але ми докладемо зусиль, щоб уся громада і весь український народ святкував день народження Степана Бандера, Бандери разом спільно однією великою сім'єю.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бандера! Шухевич! Герої України! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Попри всі наклепи зі збоку ватників в інтернеті і так от в обличчя, вони нам кажуть, що, мовляв, Stepan Bandera – це щось західняцьке, це щось там, ну я не знаю, там, не, не те, що треба для Павлограда. Але вони, мабуть, не знають, що Stepan Bandera, його ідеї насправді охоплюють всю Україну. Ми тільки ще починаємо свою ходу до влади. І ми отих старих корупціонерів, чиновників, ми їх виметемо.
Ми поставимо в центрі нашого славного козацького міста пам'ятник Герою України Степанові Бандері. Тож нехай ми спільно разом з вами будемо йти до нашої перемоги.
Мы должны им как-то помочь. Там, то есть их собирают, им дают бронежилеты, но им не хватает перчаток.
Відкривай двері, а то вони зайдуть. О, привіт, пацани, мусора! О, привіт, парень! Або завтра зранку цей хлопець отримує допомогу від місцевої влади, яку йому потрібно. Тому що грошей в них достатньо, наших грошей. Або ми завтра знову тут збираємось і звідси ми вже не підемо. Або ми зайдемо всередину і винесемо їх звідси, або вони допоможуть нашому побратиму. Слава Україні!
Україна!